Мамою. Як папа мій великий. Посуду мити. Бо дівчат любити. Ота листом. Я буду працювати на роботі. Буду комп'ютера не влади. Лікарем хочу бути. Ну тим, що люди лікують. Як вони заслабіють, я їх буду лікувати. Бути сильним і хоробрим. Папа знайде мені роботу. Я буду великим, коли виросту. Буду на роботі працювати. Писати буду. Я буду лікарем. Таблетки подавати. Щоб горло не боліло. Ще ж від животика. Ну, я буду вчителькою. Лікарем. Буду заробляти гроші. Буду я дуже великим, а потім ще буду ходити на роботу і буду працювати там. Буду працювати машиною, буду працювати краном, працювати КАМАЗу, кататися, возити всіх сторожем. Буду стережити роботу. Я буду замикати роботу, коли йду у садик, забирати когось. Я буду там двері робити. Двері буду робити. Що в тебе тю-тю? З досків.